Шановний Володимире Олександровичу, звертаємось до вас. Ми, харків'яни, мешканці району Північна Салтівка, яка у перші дні війни прийняла на себе жахливий удар рашистської армади, стала щитом Харкова, внаслідок чого зазнала катастрофічних втрат, але завдяки героїзму ЗСУ та тероборони перетворилася на нескорений форпост для окупантів. Армія РФ знищила цілий район нашого міста, у якому мешкали десятки тисяч харків'ян. Зруйновані багатоквартирні житлові будинки, дитсадки, школи, лікарні. Що, до речі, чомусь, на превеликий жаль, не відображено у наказі Міністерства із питань реінтеграції за номером 309 від 22 грудня 2022 року про затвердження переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією. На даний час 15 місяців по тому та 9 місяців як ЗСУ відкинули орків за поребрик, абсолютна більшість мешканців не має можливості проживати у своїх оселях, тому що будинки в аварійному стані, нема комунікацій. Наш район як привид, а ми більше року у статусі без певного місця проживання, як знущання квитанції на оплату комунальних послуг і погрози санкцій у разі заборгованості, і поки ніяких перспектив на небокрай. На жаль, міська влада про нас забула і ігнорує багаточисленні звернення. Ті незначні відновлювальні роботи, які проводяться, носять відволікаючий характер. Будівельники працювали декілька разів із перервами, а потім взагалі все заглохло. Фінансування скінчилося. Абсолютна більшість будинків досі мають пошкодження даху і систем зливків, внаслідок чого будинки поступово руйнуються опадами зсередини. Цього не хочуть бачити і не відображають в актах експертизи технічного обстеження компетентні комісії по 20 фахівців. Будівельні крани часто стоять по півроку, тільки щоб у підсумку на верхніх поверхах скласти міжкімнатні перегородки у півцегли. Якість робіт викликає великі сумніви навіть в людей, не пов'язаних із будівництвом. А нам із родинами треба буде жити далі у цих будинках з тріщинами по стелі на стінах. Тобто або не робиться нічого, або десь щось робиться аби як. Будинок по вулиці Наталії Ужвій, 82, який ви, крім незлічених делегацій, також бачили на власні очі, зруйнований влучанням ракети 5 березня 2022 року, стоїть досі як музейний експонат під відкритим небом, при тому, що в ньому залишаються останки загиблих під завалами мешканців. На той час у нашому місті відкриваються фонтани, відновлюються торгівельні центри, висаджуються величезні клумби, відновлюється ілюмінація у центральних районах. Ми розуміємо, що це важливо для престижу міста, але ж нам, харків'янам, нема де жити більше року. Весь цей час ми благаємо міську владу про комунікацію з мешканцями будинків, які досі не знають, чи повернуться вони додому, а якщо повернуться, то чи не розсиплеться будинок в один день, як картковий від багаторазового влучання снарядів.
У відповідь на наші численні письмові звернення від різних багатоквартирних будинків мер міста виступає у медійному просторі із яскравими прожектами відновлення Північної Салтівки та залученням для цього різних фондів колись у майбутньому. Це вже навіть не надихає. Ми втомилися чекати і блукати у пошуках житла. Наші чоловіки, батьки і сини воюють не для того, щоб ми жили як бомжи, микались по різним кутам у пошуках житла. Що мені до тих клумб і фонтанів у центрі, якщо з телефоном лягаю і прокидаючись від дзвінка з невідомого номера, коли усе тіло людіє від жаху, щоб не почути найстрашнішого. Так пишуть салтівчанки у соцмережах. На прийом до мера потрапити дуже складно. Також вражає бездіяльність місцевих депутатів, в яких все гаразд із житлом, які мають бронь, стабільну зарплатню та пільги, про які пенсіонер із зруйнованої квартири може тільки мріяти, і при цьому абсолютно не помічають тієї біди, у яку потрапили їх виборці, ніякої допомоги, навіть інформаційної. І головне питання з приводу вже виділених та освоєних під конкретні роботи документально коштів на відновлення наших будинків станом на червень 2023 року. У цьому, на наш погляд, полягає основний принцип контролю прозорості та звітності влади. І ми, мешканці Північної Салтівки, заслуговуємо на це у зв'язку із переліченими трагічними обставинами. Нарешті ми дізнались, що є рішення про виділення фінансування, яке ухвалено 16 червня на засіданні Кабміну, але в ньому вказано тільки 15 домів. Це приблизно десята частина зруйнованих багатоквартирних будинків. До речі, найбільш розбита вулиця Наталії Ужвій у списку чомусь не значиться. Із повагою, надією на позитивні зміни та якнайскоріше повернення у рідний дім, рідний Харків.